Ви ж теж помітили, так, що команда Марко Розе, ну, то завжди дуже-дуже для Шахтаря є складно. А, чи не так? Ми довго думали, чи говорити щось про Динамо, що говорити про Динамо, а, і також ми взагалі не думали про те, а, на якій позиції у цій черзі на обговорення повинен опинитися СК Дніпро один. Ну що ж, це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Блекаути, виключення світла, повітряні тривоги, але все одно ми прориваємося до вас. А мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Ну, тому що ми занадто мало часу приділяли СК Дніпро один, виправляємося тоді, так? Вітаємо команду з виходом до плей-офф Ліги конференцій. А таким чином у Євровесні Україну представлять Дніпро один та Шахтар, і Динамо так там не буде у цій Євровесні. У третьому та у другому турнірах за значущістю відповідно будуть грати Дніпро один та Шахтар. Подивимося, як це буде, треба ще, ну як би це не було сказано, так дожити. Тож, що нам дав поєдинок із АЗ, Дніпра один проти АЗ? По-перше, що Динамо, що Шахтар, що Дніпро один, от йде просто подача до штрафного майданчика, будемо так ми просто починати з найпростішого. З голу у половині випадків відразу нерозуміння, хто з ким там грає. От просте закидання, йде на Одгора, не відбилися, і Одгор забив. Просто хто з ним грав, не зрозуміло. І як щільно з ним грали, також не зрозуміло. Е, ну окей, тоді ж треба просто щось попереду демонструвати Дніпро один. Удар головою Довбика був, там удари Бабенка і Піхальонка. Так, було доволі близько. Проте АЗ відповів набагато краще, там, коли м'яч у Валефа влучив, потім у стійку, такий просто убойний момент. І у Дніпра моментів такого рівня, на жаль, не було. Навіть коли гол безпосередньо забив Довбик, ну сказати, що та подача на нього, то був якийсь неймовірний момент, а, ну не можна. Так, там, звичайно, і АЗ також помилився, ну, команда теж не без гріха, вона помиляється, це нормально. І там Артем чисто за рахунок антропометрії своєї, великих габаритів, а він протиснув опонента а, та забив. І мені там було не зовсім зрозуміло, до чого причепилися судді, до чого причепилися а, футболісти АЗ. А, думали судді зараховувати чи ні цей гол, перевіряли, і чому там захисник впав, і до цього ж були претензії у гравців АЗ. А ні, не через фол, просто прийшлося а, відскакувати йому від нашого велетня прямо на газон. А, до речі, п'ять голів та дві результативні передачі – найкращі бомбардири групового етапу Ліги конференцій, це дуже круто. Ну, зрозуміло, звичайно, що погода погана, автоматично багато дуже браку виникає, проте все одно мені багато чого проглядалося скрізь цю погоду.
Адамюк дуже тяжкий футболіст, як на мене, він взагалі не для фланга, не для флангу, як навіть для такої команди, як СК Дніпро-один. Валев невпевнений воротар. Для мене взагалі якось цей момент, що Юрчук не основний тепер воротар у Дніпра один, він пройшов повз мене. Е, що ще? Піхальонок, який взагалі-то плеймейкер, плеймейкер команди у схемі чотири два три один. Ось він під нападником грає, під Довбиком, і він регулярно сідає вниз ледь не між двома центрбеками. І, ну, це щось таке про щось свідчить, розумієте, що треба докуповувати захисника, який буде вміти якось у build-up. І ось на цьому всьому фоні другий тайм, коли АЗ почав робити заміни, вже остаточно стало зрозуміло, що Дніпро один виключно береже нічию у цьому матчі. Не те, що він не хоче, він не може нікуди бігти. І тому так, другий тайм два один повинно було ставати, і спойлер, спойлер, стало два один, врешті-решт. Окей, там Павлідіс вийшов, і Одгор пішов а, на фланг грати. Тобто АЗ перебудувався, у нього була ідея, він хотів якось забивати, він хотів перемагати. І вже момент у цього нового нападаючого він не забив по пустих воротах, і ну, там <laughs> Сваток відверто підставив голкіпера свого. Звичайно, так грати не можна. А, проте це такий точковий момент. Головне, що у АЗ була ідея, був план, було бажання. Але Дніпро один на цьому фоні, ну, ні на що не сподівався, я ж кажу, тому що не було необхідних потужностей. І перший, єдиний непоганий момент у другому таймі у СК Дніпро один на сімдесят дев'ятій хвилині, як я, ну, як зараз пам'ятаю. Це домашня така заготовка, йде комбінація, і Піхальонок там а, трішки не встиг. І все, більше нічого у Дніпра один а, після перерви не було. Пресинг АЗ вмикав, свіжі гравці, я ж кажу, господарів бігали, і Дніпро один за ними не встигав. Чому Кучер не робив заміни? Тому що в нього на банці нікого нема. Три польові гравці, серед яких два захисники. І все, привіт. І я ж кажу, Дніпро один взимку терміново потрібне підсилення, розширення складу, розширення лави для запасних, тому що боротьба йде за медалі в У П Л, як ніяк, можна на щось претендувати, ну чому ні, а плей-офф Ліги конференцій також. І якщо дати Кучеру банально гравців, то ну, не те, щоб діло піде на якийсь там е, надзвичайно новий рівень, ні, ні в якому разі. Просто можна буде прогресувати та боротися вже у другій частині сезону, коли багато хто дає спад, можна буде е, якось, ну, залишитися на якомусь одному рівні. І я впевнений, що можна а придбати двох-трьох виконавців з інших команд У П Л більш слабких і грати з ними. Ну, тому що це смішно, розумієте? Ось просто другий тайм. Ми просто бачимо, що команда не біжить, і Когут перша заміна, він виходить за чотири хвилини до закінчення основного часу. Поки там якийсь ноунейм Бредероде робить свіжий вітер у майданчику штрафному Дніпра один. От і все. І, звичайно, там Павлідіс вибачив вдруге, проте втретє він не вибачив і нарешті поцілив, тому що, ну, коли тебе так кидають одного у штрафному майданчику, то, ну, не забивати, то просто гріх. А АЗ грав на перемогу більш вміла команда, більш європейська, з більш європейським підходом до справи. І навіть попри те, що команду з Нідерландів влаштовувала нічия, вона гру контролювала. Дніпро один не міг ризикнути, не було ж для того можливостей. Усі, мабуть, розуміли, що такого поганого Р Б Лейпциг, як ми побачили його у першому турі, ну, у шостому вже не буде. І як Дніпро один не зміг конкурувати із АЗ, також Шахтар не зміг конкурувати а, із такою новою версією німецького колективу, колективу Марко Розе. А на жаль, ну, тому Ліга Європи логічний підсумок цієї а, групової єврокубкової кампанії Лізі Чемпіонів для донецького Шахтаря. Мені тільки Вернера дуже шкода, я признаюся, тому що, ну, не знаю, травма перед чемпіонатом світу, просто так, така епідемія травм цих, і, ну, Вернер буде згадувати Степаненка, схоже, злим і гучним словом.
Говоримо про матч між Шахтарем та Лейпцигом. Для Шахтаря це був вирішальний поєдинок, тому що якщо б Шахтар перемагав в цьому поєдинку, то вони б кваліфікувались до однієї восьмої Ліги Чемпіонів. А для Лейпцига було найголовніше не програти, а як така друга ціль показати більш змістовний футбол, відповісти за поразку, яка була в першому турі між цими командами. Шахтар непогано грав у захисті, у Шахтаря не було моментів, але Шахтар все ж таки е, ну, росте як команда. Так, ми бачимо ще помилки, і взагалі, якщо ми беремо перші три голи, та навіть чотири, коли гравці неправильно приймають рішення, коли гравці роблять те або пропускають так, як не повинні пропускати у світовому футболі. І ось такі помилки, вони і роблять різницю. І ми побачили, що саме в цьому поєдинку Лейпциг класом вище, ніж Шахтар. Я думаю, що це всі, всі так знали, але після першого поєдинку все ж таки були питання, що там Лейпциг, як там вони, чи була проблема саме в тренері, чи як. Ми побачили, що була проблема саме в тренері. Що стосується Шахтаря, є велика проблема в центрі поля. Вона є. Судаков та Бондаренко поки що не вивозять грати стабільно в центрі поля на дуже високому рівні. Роблять е, Помилки і роблять їх багато. Програють єдиноборства і програють їх дуже, мені здається, часто. Ну, тому що я не бачу, щоб підбір вигравали наші гравці саме в центрі поля. Тільки перший матч, там було видно, що команда прям бігла, команда намагалася вигризти кожен м'яч, і ще наклалось те, що сам Лейпциг не був спроможнім нормально грати. Всі ці фактори, вони і виклались в те, що Шахтар зміг виграти той поєдинок. В цьому поєдинку все ж таки цього вже не вийшло. І взагалі, якщо ми беремо там голи, так, ну, перший гол це Судаков винен, це логічно, і ну, я не дуже розумію, навіщо так грати. Тобто, якщо ти вже бачиш, що ти зміщуєшся в центр, загубив м'яч, ну вибий ти його, ну, ну віддай передачу відразу, ну тобто не слід, вибий в аут, тобі нічого ніхто не скаже. Ем, ну, мені здається, навіть якщо б у вас тренував Гвардіола, він би вам нічого не сказав, якщо б ви не привезли момент на свої ворота. Або фоли після цього, і фоли жорстко. Тому що ти вже програв, ти вже програв найголовніше. Ну, я не дуже розумію, чому гравці саме так поступають. Ну, тому розумію, тому що їм просто не вистачає досвіду ще. Але все одно, ну, я думаю, що це такі моменти, які награють ще в юніорському футболі. Другий гол взагалі не зрозуміло, як Трубін пропустив. Я розумію, що він намагався і надіявся на те, що Бондар та Конопля розберуться, але вони не розібрались, і там взагалі не зрозуміло як м'яч потрапив на ногу і полетів в ворота в ближній кут. Я вважаю, що це повністю вина Трубіна, і він повинен був закривати цей кут, тому що, ну, пропускати такий м'яч – це дуже соромно, як на мене. Я не кажу, що Трубін е- зіграв погано в цей поєдинок, але, ну, цей гол точно на ньому. В третьому голі все було, в принципі, ну, так само. Помилки в центрі поля, після цього йде атака, через центр знов, захист провалюється, і Трубін, ну, дуже невдало виходить, тому що його навіть не обігрували, він вже вийшов на ту позицію, коли просто гравець як біг, так і біг. Все. Він нічого не робив такого, щоб можна було сказати, ось, ну, це була непогана дія. Ні, просто як біг, так і біг, і все. Ми не побачили реально ніякої там техніки або правильної дії, просто вже Трубін, він помилився в цьому епізоді, як на мене, але е, ці помилки, вони були визвані тим, що провалився як захист, так і півзахист. В цьому була найголовніша помилка. Ну і четвертий гол – це теж рикошет, е, е, розіграний штрафний, рикошет. І, ну, взагалі не зрозуміло, чому там один Конопля грав. Ну, отакі невеликі моменти, вони і дають різницю. Коли ви помиляєтесь, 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 потім бачите, що ви вже програєте чотири нуль. А якщо ми повернемось так до рахунку, коли було два нуль, і Шахтар пропустив, ну, дуже, як я вже казав, дурні голи, то ми побачимо, що був момент там, наприклад, у Траоре один в один, коли слід було забивати. І це такий момент слід забивати. Це дуже гострий момент. Ми побачимо момент того ж Мудрика, але це вже було при іншому рахунку, але все одно це дуже гострий момент був, він дуже класно пробивав. Тобто два голи і все могло би бути по-іншому. Для Шахтаря, напевно, краще грати в Лізі Європи, тому що там можна потрапити на більш нормальних суперників для того, щоб пройти якомога далі. Тобто грати в одній восьмій Ліги Чемпіонів це, це дуже круто. Але грати все ж таки більш, більш матчів на високому рівні, мені здається, це дуже круто. При тому, що у Лізі Європи такі команди, як Барселона, буде дуже цікава Ліга Європи в цьому році, тому що там дуже сильні команди зараз зібрались. Практично всі українці, новий тренер, це взагалі реально класний результат, і плюс до того у вас ще був реальний шанс потрапити у одну восьму Ліги Чемпіонів. До Шахтаря ніяких питань немає.
Я не знаю, що казати. Знову голи на стандартах, ну, до того ми вже звикли. Ніхто робити висновки з помилок у «Динамо» е, не збирається. Там ніх, ніхто не виправляє, ви що. Е, тому кияни поступаються Фенербахче в останньому турі Ліги Європи нуль два, і з одним очком вони посідають четверте місце у групі Б. Це найгірший єврокубковий сезон за останні сімнадцять років у «Динамо», і у сумі «Динамо» набрало до таблиці коефіцієнтів чотири з половиною бали. Востаннє гірший коефіцієнт за цей був у компанії нуль п'ять нуль шість, там «Динамо» набрало взагалі нуль з половиною бала. Я тоді тільки, ну, до речі, футбол починав дивитися, треба зазирнути, що в них там було. Може, я так, ну, схематично, якщо мені нагадають команди, я згадаю, ну, тому що, звичайно ж, читав, спостерігав, проте от зараз прямо не можу згадати, що там за катастрофа була. А, а от сьогодні, якщо повертатися до сьогоднішнього «Динамо», мені не зрозуміло, чи піде Мірча Луческу. А, мені зрозуміло, що треба, треба, щоб він пішов. А, треба будувати нову команду, нове «Динамо» з новими гравцями, але чи буде це, ніхто ж не знає. Мені здається, що ніхто з суркісів просто на це не піде. Тому вибачайте, Мірчо Михайловичу, ви от кажете, що гравці проявили на полі характер, що «Динамо» не заслуговує на такий підсумок групи. Е, ні, гравці не проявили на полі характер, і «Динамо» заслуговує на такий підсумок групи. І він ще ж каже, е, я думаю, ми зробили помилку от настільки інтенсивно граючи благодійні матчі е, навесні. Знаєте, ми бачили ті матчі благодійні навесні, і як вони грали, ми не вважаємо, що це на щось могло вплинути у Лізі Європи.
Поєдинок Динамо та Фенербахче.
Взагалі, я чесно не знаю, що можна казати про «Динамо» і про те, як вони грають прямо зараз, тому що, ну, питання взагалі по всьому. По гравцям, по тому, що робить Луческу, по тому, яка мотивація в гравців. Ну, тобто, реально багато питань, на які, ну, просто немає відповіді. Як я казав ще влітку, що «Динамо» потрібно продавати усіх. На кого є хоч якийсь попит, ну, треба продавати. Там Циганков, Бущан, Забарний, там Попов, може, хоч Тимчик, все одно. Всіх, на кого є попит, слід продавати. Може, це буде невеликі гроші, але слід продавати цих гравців, тому що в «Динамо» прямо зараз, ну, немає взагалі нічого. Немає ні гри, немає нічого. Якщо ми там хоч якось е- уявимо, що «Динамо» немає цих гравців, так, «Динамо» грає без цих гравців, там Луческу бере з молодіжного складу там п'ять, шість, сім гравців ще на додачу до цих, які вже є, і грає ось так, тобто набирає в групі одне очко, там грає з АЄКом отак погано, як вони грають, то навіть вболівальників «Динамо» не було б ніяких питань до того, чого команда так грає. А коли в команді, ну, практично зберігається склад, практично зберігається костяк команди, це не Шахтар, це взагалі не, не історія Шахтаря. У «Динамо» костяк команди той же. Тобто все практично, та, ну, практично е, та, так, як було там рік тому. У мене велике питання. Чому тоді, чому тоді немає ніякої гри, немає самовіддачі, немає нічого? Взагалі, я дивлюсь на те, як грає «Динамо», і в мене таке відчуття, що ці гравці зараз після цього поєдинку підуть, вип'ють пива, сядуть кожен в свою автівку і поїдуть додому. Ну, якось так. Ну, просто там пацани вирішили скинутись грошима, зняти поле, пограти і по домам. Все. Тому що, ну, взагалі не видно, що це команда професіоналів. Взагалі. Помилки просто такі дитя- дитячі. Ну, ну реально, ну, таке відбувається, коли там ми з хлопцями виходимо пограти в футбол реально на полі десь. Ну, от ось такі помилки, які а, відбуваються практично в кожному матчі за участі «Динамо». Червона картка Забарного. Ну, це взагалі Циганков що робив? Я, я не розумію, що робив Циганков. Ну, він, він ну, ну, хоч трішечки подумав би. Забарному не було що робити. Там гравець виходив, ну, один в один проти захисника, а далі вже нікого не було. Тобто тільки кіпер. Ну, Забарний зіграв, як зміг зіграти. Все, друга жовта, все. Ванат, який виходить, так, він молодий гравець. Тобто питань до нього, в принципі, в мене немає. Але все одно виходить, ну, у нього два непоганих моменти були. Два. Один вихід один на один і ще один на початку тайму був.
На початку першого тайму. Ну, ну, хоч що, ну, хоча б в ствір, хоча б в голкіпера вже, хоч якось, хоч побачити, що ви хоч розумієте, що потрібно зробити. Тому що, ну, реально, я взагалі не розумію, як Динамо, як Динамо хоче грати там у Лізі Європи або в Лізі Чемпіонів та заробляти хоч якісь гроші. Ну як? Ну, з цією грою вони не будуть грати взагалі ніде. Ну, виходить Гармаш і, як завжди, ну, отримує там жовту картку, на... відразу отримує він жовту картку. Ну, ну, чого його не вчить? Він, він от один з тих гравців, які повинні показувати приклад. От ось, е, ну, як на мене, так, Гармаш, він, ну, практично єдиний гравець, який ще з того Динамо, який має показувати приклад. Тому що, ну, ось склад, який є, ну, ще Буяльський, але це теж відносно. Є Сидорчук один, все. Ну, тобто, є гравці, які повинні показувати приклад, як потрібно грати на полі, як потрібно не помилятись, як потрібно взагалі хоч, ну, хоч якось відповідати за те, що ти робиш на полі. Гармаш виходить і отримує жовту відразу, а потім ще й кричить на арбітра, ще міг отримати ще одну жовту. І ніяких питань до арбітра б не було. Ну, тобто я реально не розумію, про що можна... От ось я побачив гру, я побачив шість ігор Динамо у Лізі Європи, і, ну, це реально жах, це просто, ну, взагалі ні про що. Я, знаєте, ось завжди, коли наші команди потрапляють там у Лігу Європи, у там, Лігу, Лігу конференції, у Лігу Чемпіонів, то завжди як говоримо, так, вони можуть пройти недалеко, але це досвід, це досвід для гравців. Ось який досвід Динамо за шість поєдинків у Лізі Європи отримало прямо зараз? Я думаю, ніякого. Я думаю, що навіть ті гравці, які були на полі, вони отримали психологічну травму, тому що вони взагалі не розуміють, як можна було програти, ну, п'ять матчів і один зіграти в нічию. Ну як? Якщо б до, там, ну не в цьому сезоні, там, наприклад, два-три сезони тому Динамо б ось дали цих трьох суперників, у нас би всі кричали, що з першого місця потрібно виходити. З першого. Ну, може, з другого, но, но, но з першого. Динамо сильне, Динамо, ну, повинно перемагати і так далі. Якщо на початку сезону все ж таки я думав, що є питання по гравцям тільки, ну, то зараз в мене є питання і до Луческу. Кожну хвилину я бачу якусь дурну дію від Динамо, від гравців Динамо. Тому що, ну, вони не зрозуміли, що роблять.
Немає навіть того, що я бачив на початку сезону. Немає навіть, ну, задумки, задумки. Я завжди бачив задумку, тому що Луческу все ж таки ставить футбол, який з думкою. Ти бачиш, як він тренує, ти бачиш, в принципі, в будь-якій команді, в якій він був, ти бачиш, як він хоче, щоб команда розвивалась. А зараз я навіть цього не бачу. І це Луческу працює більше, а не менше. Тобто таке відчуття, що він попрацював більше, і Динамо так на початку е, все так в себе вбирало-вбирало, а потім просто взяли і виконали, і все. Я не знаю, що коментувати взагалі по грі. Я хочу побачити нормальну гру, просто нормальну гру. Вони можуть програвати всі ігри, але хоча б гру нормальну, нормальну гру. Костяк залишився, а що далі? Не зрозуміло. Ця команда просто вмирає, реально просто вмирає, і що зробити, щоб її реанімувати, я реально зараз не розумію, що робити і як це потрібно взагалі робити.
Ну а це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка, дуже такий пізній, поставте нам тому лайк, тому що, ну, реально, прориваємося до вас скрізь цю темряву. Не знаю навіть, як і сказати. Ну нічого, ми прорвемося, вся русня ліквідується. Так, це обов'язково буде. Дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. Звичайно, ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А тільки я додам, якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте, там є п'ять зірочок, можна залишити відгук. І на Megogo можна там також лайкосик поставити догори. Тому де от слухаєте, шукайте якусь рейтингову систему і ну, не бійтеся просто протискати цей лайкосик. Також заходьте і коментуйте, є така українська подкаст-платформа Galas, таке українське ком'юніті, і хотілося б, щоб таких проєктів ставало ще більше і більше. І я нагадаю, що ми маємо змогу зараз взагалі дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте, що необхідно, необхідно підтримувати її донатами. Посилання є на нашому сайті, закріплене, або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та, та робіть так, щоб у вас були резерви у цей складний час, а не як у Дніпра один.
До нових зустрічей!